Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. У нас уже діло до вечора йде. Дивилась я чи десять, чи п'ятнадцять минут п'ятої, а день уже коротший, <laughs> вже раніше темніє. Треба раніше на дворі вправлятися. Чим я займалася сьогодні зранку? Ну, ви знаєте, особливо нічого й не зробила. Але ж натовклася на тій кухні, хай Бог милує. Ну, по-перше ж, треба ж снідать готувати, обідать, вже ось і вечерять. Про вечерю треба думати. А тоді ще ж, само собою, ж, з самого ж ранку займалася томатами. Вчора з чоловіком на городі <clears throat> визбирали е, і огірки, уже там ціле відро переростків е, відвезли людям, хто тримає господарство. І по помідорах своїх пройшлися. То, ви знаєте, наче такі і кущики засихать стали, і, і помідорчики вже так, знаєте, печуться. Але назбирали п'ять відер. Одне відро таке сливки гарні стоять в погрібі. Вже не буду сьогодні я закатувати, не хочу. А то чотири відра приварила з вечора і сьогодні це перетерла. Я вам казала, там я на м'ясорубку, не на м'ясорубку, не на соковижималку, помідори на томат не перекручую. Оце перемила, ой, <laughs> вибачаюсь, <laughs> хоч ви і не хочете за болячки, щось так голова болить. Обіцяли ж магнітні бурі. Сьогодні, завтра, післязавтра дуже великі такі червоний рівень небезпеки. Так що слідкуємо, п'ємо від тиску, <laughs> від голови та й, та й далі працюємо. Приварила вчора, на ніч залишила, залишила помідори, вони прочахли, а зранку сьогодні, я вам там говорила, в мене таке є решето старовинне, і ще як свекри були молоді, то батько зробив для свекрухи, і вона то перетирала все життя помідори, перетирала, закривала томатний сік, і е, повидло теж готувала, це ж теж чи сливи там, чи терену, це притушувала, трохи там водички налє в каструлю, притушила, а тоді як вичахне, перетирала через це ж решето, і таке, знаєте ж, вже ж без шкірок, там, без кісточок було. Гарно перетирає, зразу я вам покажу, яке воно. Портулак квітує. Вмовили ви мене, залишу я іще його. Нехай квітує, буду я милуватися та й вам показувати. І зразу покажу ж вам це решето, через яке я перетираю помідори. Бачите? Хоча я і не один раз показувала на своєму каналі, але для моїх нових підписників вже ж, ось нехай теж подивляться. Звісно, вже ж воно давно не нове і втратило свій презентабельний вигляд, але добре виконує до сих пір свою функцію. Таке покійний свекор міцне решето зробив, і свекруха увесь вік Помідори та різні фрукти перетирала. І на мій, і на мій вік його іще хвате. Квітують е, мої квіти, портулак я маю на увазі. Мене запитували, як ви їх вирощуєте, як ви сіяли, чи в ґрунт, чи ще десь. Ні, дівчатка, оце я зразу скажу, що я разів скільки сіяла в ґрунт, у мене не виходить. По-перше, його треба поверхнево сіяти, не загортати. Але і на вулицю, як я посію, не знаю в кого, кого як, <laughs> в мене воно не сходило. То я тоді навесні, як ото це, розсаду по лоточках ми ж е, на підвіконня висіваємо. І я оце купила пакуночок портулаку повного, різнокольорового. І поверхнево теж по ґрунту висіяла, зверху полила з цього, з пульверизатора. А тоді в кульочок обгорнула той лоточок. І ж доки ж розсада ж не виросла, як шкура зійшла. А тоді вже ж, як по теплу, що можна було висадити у ґрунт, то я так прям кубками брала і оце кубками його розсаджувала через усю цю смужку. Ну, а звісно ж, поки розсада ця не прийнялася, я ходила, поливала. А тепер воно оце росте у мене саме. Я навесні його не перекопую, ну в цьому році пересапала. То все рівно, бачите, все, зійшов, але хуже, зразу скажу, хуже зійшов, обрідний він в цьому році, через те, що, мабуть, ж я сапою тут походила. А так я це не займаю, портулак сходить, а якщо сходить якийсь бур'ян, то я ходжу постійно і цей бур'ян вищіпую. І ось так він росте і квітує. За ним догляд, ну, майже ніякого догляду. Ото коли згадаю, тоді і полю. А мені ж треба вже йти і починати готувати вечерю. Замовив чоловік сьогодні, каже, а коли ти приготуєш суші? Я на нього дивлюся, кажу, які суші? <laughs> Я їх ніколи не готувала. І, чесно кажучи, це вірте, не вірте. Цю зиму перший раз ці суші скуштувала. Ще мені купили учбові палички, щоб же ж я паличками суші їла. Мась, привіт, привіт. Паличками суші їла, бо вилочкою ж не так же ж цікаво, то нічого. Вийшло в мене суші. Повз рота їх не понесла. Сподобались суші мені. Оце б, якби хто купив, то б і їла. А то суші, <laughs> це він суші називав баклажанчики. Ви знаєте, вчора це ж як помідори збирали, то і назрізали ми цих баклажанів назрізали.
Ви знаєте, я вам там не раз показувала свої кущі ті баклажанів, я купила. І вони спочатку були жуки, їх заїли колорадські, а тоді зросту з них немає. Я вам казала, там, що я не рада, що їх уже купила і посадила. Але ви знаєте, хоча кущики й залишились такі невеличкі, але ж баклажанів на них в'яжеться. І такі баклажани гарні, ну, такі, як в магазині чи на базарі продають. То треба ж, треба ж починати з них щось і готувати. А чоловік любить дуже з баклажанів рулетики, ото з майонезом, з часничком. Ну, та я зразу буду готувати та вам і покажу. Я думаю, що ви і знаєте різних страв багато з баклажанів. Ну, кому цікаво, <laughs> то подивіться, будь ласка. Ось я вже чотири штучки помила. Дивіться, бачите, непогані такі. Дивлячись на той кущ, на якому вони повиростали, і на сам баклажан, то це навіть дуже непогано. Тепер я буду різати ось такі повздовжні смужки, язички такі. І вкидатиму в миску, і це все буду присолювати, щоб зійшла ж з них гіркота. Дуже чоловік любить баклажани з помідорчиком, з сиром. Ну і, звісно, що змащені майонезом, з часничком. Зразу я часничок натру. І першу партію рулетиків можна вже починати робити.
Зверху можна притрусити якоюсь зеленню. Я побігла, в мене там на городі трохи петрушки, вже вона риженька, але декілька гілочок знайшла і зелененької. Користуємося нагодою, готуємо з різних овочів різну смакоту. Я сьогодні приготувала ось такі рулетики з баклажанів. А ви, дорогі мої підписники, поділіться з нами своїми смачними рецептами. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!